Вітаю на лекції з фармацевтичної хімії «Засоби, що впливають на аферентну нервову систему». Їх характеристика, класифікація, механізм дії, методи аналізу, застосування в медицині. Лектор, кандидат фармацевтичних наук Афанасенка Ольга Вікторівна. Згадаємо, що периферичний відділ нервової системи складається з аферентних та еферентних нервових волокон. Еферентна іннервація, в свою час, це вегетативні нерви, які регулюють функції внутрішніх органів, та рухомі або соматичні нерви, які іннервують скелетні м'язи. Вегетативна іннервація буває двох типів: холінергічна, коли передача збудження здійснюється за допомогою медіатору ацетилхоліну, та адренергічна, коли використовується медіатор норадреналін. Лікарські засоби, що впливають на холінергічні процеси, можуть бути речовини, які впливають на рецептори холіноміметики та холіноблокатори, і ті, які впливають на фермент ацетилхолінестеразу, який розщеплює ацетилхолін. Мускаринові холіноміметики збуджують переважно центральні міжнейронні синапси, які містяться в тих органів, у яких містяться М-холінорецептора. До цих сполук належать ацетилхолін, пілокарпін, ацеклідін. Ви бачите на слайді структурні формули пілокарпіну і ацетилхоліну, які містять спільний фрагмент хімічної будови, складно ефірну або естерну групу. Але в пілокарпіні вона входить до складу лактонного циклу і, мабуть, тому не так швидко руйнується, як в ацетилхоліні. Пілокарпіну гідрохлорид – лікарський засіб, е, містить лактонний цикл, формула представлена на слайді, є похідним імідазолу. Це кристалічний порошок білого кольору, дуже легко розчинний у воді. До ідентифікації, перша ідентифікація – це утворення надхромових кислот під дією перекису водню і розчину дихромату калію в сірчаній кислоті. Хлороформний шар забарвлюється в синьо-фіолетовий колір, а також субстанція дає реакцію на хлориди. Нефармакопейною реакцією ідентифікації є гідроксамова проба на лактонний цикл утворення гідроксаматів заліза червоного кольору. Ви бачите тести із кроку два, який присвячений самі саме гідроксамовій пробі, да, з розчином гідроксиламіна і розчином хлорида заліза, синювато-червоне або червоне забарвлення свідчить про наявність складних ефірів або естерів.
І ще одною реакцією ідентифікацією, реакцію з нітропрусидом натрію або реакція Легаля, це є утворення вишневого забарвлення, реакція, яка свідчить про наявність лактонного циклу в молекулі пілокарпіну. Наступна група лікар-, лікарських засобів – це Н-холіноміметики. До них належить цититон та лобелін. Також існують змішані М Н-холіноміметики, які невибірково збуджують холінорецептори. До цього класу сполук належить ацетилхолін, ацетилхолін і карбохолін. Також існує група блокаторів, да? М мускаринові, мускаринові холіноблокатори, речовини групи атропіну, які вибірково блокують М-холінорецептори, які розташовані в області закінчення парасимпатичних нервів. Під їх дією зменшуються або усуваються ефекти стимуляції парасимпатичних нервів. Тропанові алкалоїди добуваються з таких з рослин родини пасльонових, таких як беладонна, блекота, дурман. При екстракції із рослин, при екстракції дев'яносто відсотків спирту з насіння блекоти чорної, ми отримуємо гіосціамін, сполука, яка є L-стереоізомером атропіном. Атропіну, атропін є рацемічною сумішю. Метаболізм атропіна – це Н-деметилювання або десметилювання з утворенням норатропіну. Ось ця метильна група при атомі нітрогену відщеплюється і у нас утворюється норатропін. Фармакопейним лікарським засобом є атропіносульфат, сполука, яка містить третинний атом нітрогену, складну ефірну групу, спиртовий первинний гідроксил, залишок бензолу, фенільну групу і містить асиметричний атом карбону ось в цьому положенні. Це кристалічний порошок білого кольору або безбарвні кристали, дуже легко розчинний у воді, сіль сильної кислоти. Ідентифікація. Перша ідентифікація використовується фізико-хімічні властивості, е, вимірюється питоме оптичне обертання, яке дорівнює майже нулю, і тому ми можемо довести, що атропін є рацемічною сумішю. При ідентифікації, де визначається інфрачервоний спектр поглинання, який має співпадати із спектром фармакопейного стандартного зразка. Також Препарату додають пікринову кислоту і утворюється пікрат атропіну жовтого кольору, який випадають в осад і для якого вимірюють температуру плавлення, яка має бути від ста сімдесяти чотирьох до ста сімдесяти дев'яти градусів. Також реакцією ідентифікації специфічною є реакція Віталі-Марена на тропову кислоту, утворення полінітросполук. При гідролізі атропіна, при кислотному гідролізу у нас утворюється тропін, спирт і тропова кислота. Далі вона нітрується з утворенням тринітротропової кислоти і під дією лужного розчину, спиртового розчину лугу утворюється ацинітросіль калієва, яка забарвлення у синьо-фіолетовий колір. Наступна реакція ідентифікація. Субстанція дає реакцію на сульфати, а також субстанція дає реакцію на алкалоїди із калія йод-вісмутатом, реактивом Драгендорфа. Утворюється жовто-коричневий осад. Нефармакопейною реакцією ідентифікації є реакція окисної деструкції. Під дією дихромату калію сірчаній кислоті тропова кислота перетворюється на бензальдегід, лідку сполуку із запахом гіркого мигдаля. При випробуванні на чистоту виміряють pH розчину, оптичне обертання, як в ідентифікації, сторонні алкалоїди та продукти розпаду визначають методом тонкошарової хроматографії. Проявником є калія йод-вісмутат, а також визначають специфічну домішку апоатропіну, який не повинна бути більше нуль цілих п'ять десятих відсотка, визначають спектрофотометрично. Метод кількісного визначення – ацидіметрія в безводному середовищі, титрант кислота хлорна, точку еквівалентності встановлюють потенціометрично. Раніше атропіна сульфат використовувався в якості мідріатичного засобу для розширення зениць, зараз використовується як спазмолітичний засіб для премедикації при хірургічних втручаннях черевної та грудної порожнини та як специфічний антидот при отруєнні фосфорорганічними сполуками. Наступним сполукою із цієї групи є іпратропію бромід. Монографія на цей лікарський засіб наведена в європейській фармакопеї. Згідно європейській фармакопеї, це білий або майже білий кристалічний порошок, ідентифікують інфрачервона спектрофотометрія, Е, також тонкошаровою хроматографією проявник калій-йод-вісмутат. При додаванні розчину натрію гідроксиду не повинен з'являтися осад, тобто основа іпратропію розчинна у воді. Реакцію Віталі-Мерена з'являється фіолетове забарвлення, і субстанція дає реакцію А на броміди з нітратом срібла в присутності нітратної кислоти. Кількісне визначення визначають зв'язану бромистоводневу кислоту аргентометрично, точку еквівалентності встановлюють потенціометрично. Іпратропія бромід – це протиастматичний препарат для інгаляційного застосування, входить до переліку життєво необхідних лікарських засобів і випускається під торговельними назвами Іправент або Атровент. І для прикладу тест, який був в крокі, при яким чином визначається домішка сторонніх алкалоїдів в атропіносульфаті, калія, йод, вісмутатом. І ще один тест, який з наведених лікарських засобів дає позитивну реакцію Віталі-Марена. І ми пам'ятаємо, що це реакція на похідні тропану, тропанові алкалоїди, атропіносульфат. Згадаємо адренергічні синапси. Це передача збудження здійснюється за допомогою норадреналіну. Адренорецептори можуть бути як альфа, так і бета два типа, і катаболізм вільного норадреналіна в адренергічних закінчується, закінченнях регулюється ферментом моноамінооксидазою. Лікарські засоби бувають чотирьох типів: адреноміметики, адрено, адреноблокатори, симпатоміметики і симпатолітики, які блокують симпатичну іннервацію. Адреноміметики можуть бути альфа, норепінефрин, мезатон, нафазолін, бета, сальбутамол або фенотерол та змішані альфа або альфа і бета. Це ефедрин, епінефрин. Засоби, що стимулюють альфа і бета-адренорецептори, поєднують властивості препаратів попередніх груп, селективних альфа та бета. Типовий представник речовин цієї групи – епінефрин, гормон мозкової речовини надниркових заліз, безпосередня дія на адренорецептори за своєї хімічної будови належать до катехоламінів. Під дією непрямих адреноміметиків посилюється виділення норадреналіну. Найбільш типовим представником речовин цієї групи є ефедрин, який є алкалоїдом і знаходиться в ефедрі. Ми бачимо порівняльну характер, Порівняння формули ефедрину, норепінефрину та епінефрину. Всі вони містять спільний фрагмент, бачите, хімічної будови. Це вторинний спиртовий гідроксил, поєднаний з первинною або вторинною аліфатичною аміногрупою, вторинною або первинною. І першим лікарським засобом, який ми розглянемо, це ефедрину гідрохлорид. Формула представлена на слайді. Молекула містить два асиметричних атома карбону, тому може існувати у вигляді чотирьох оптичних ізомерів. Один з них є, два з них трео, два еритроізомера. Одним з них є ефедрин, який є L мінус еретро, еритроізомером, і може бути псевдоефедрин. Оптичне обертання – це є лівообертаючий ізомер від мінус тридцять три і п'ять до мінус тридцять п'ять і п'ять. Інфрачервоний спектр має відповідати спектру фармакопейного стандартного зразку. Ідентифікація С – це тонкошарова хроматографія. Проявником є нінгідрин. Хімізм реакції полягає в тому, що під дією лугу молекули ефедрина розщеплюються, утворюється метиламін, який з нінгідрином утворює продукт темно-червоного кольору. Ідентифікація Д – це взаємодія з міддю сульфатом, утворення комплексу, забарвленого в блакитний колір у водному розчині і пурпурно-червоний в ефірному розчині. Утворюється комплексна сполука, за рахунок спиртового гідроксила утворюється валентний зв'язок, за рахунок вторинної аміногрупи утворюється ковалентний зв'язок. І також реакція дає реак... субстанція дає реакцію на хлориди. Нефармакопейною реакцією ідентифікації є окислю... окислювальна фрагментація. Під дією фероціаніда калія в лужному середовищі утворюється бензальдегід, який має запах гіркого мигдалю. Ось у нас бензальдегід і ось у нас метиламін, який раніше визначався в тонкошаровій хроматографії. Метод кількісного визначення – це пряма алкаліметрія в водно-спиртовому середовищі. Відтитровують зв'язану хлористоводневу кислоту, точки еквівалентності визначають потенціометрично. Використовується як стимулятор Ц Н С, є стимулятором Ц Н С. В, в чистому вигляді ефедрин заборонений для прийому і поширення на території України, а псевдоефедрину гідрохлорид входить до складу комбінованих лікарських засобів.
Епінефрину тартрат, адреналіну тартрат, епінефрин і винна кислота, пам'ятаємо, да, тартрати – це солі винної кислоти, і норепінефрин тартрат в епінефріні в нас вторинний амін, а в норепінефріні первинна ароамінна група. При синтезі норадреналіну вихідною речовиною є пірокатехін, і схема синтезу представлена на слайді. Ідентифікують ці сполуки за величиною оптичного обертання, і норадреналін, і адреналін є лівообертаючими ізомерами, інфрачервоною спектроскопією, і також реакція дає, субстанція дає реакцію на тартрати. Реакція полягає в розщепленні винної кислоти до гліоксалю і мурашиної кислоти. Це альфа-гідроксикарбоксильний фрагмент, функціональна група альфа-гідроксикарбоксильна. І мурашина кислота, яка має властивості альдегіда, єдина кислота, при взаємодії з резорцином утворює ауриновий барвник. Це є реакція на тартрати. Кількість не визначається ацидиметрією в безводному середовищі. Субстанцію розчиняють в безводній оцтовій кислоті, титрують кислотою хлорною, використовуючи кристалічний фіолетовий в якості індикатора. Зберігаються в повітряно непроникненому або переважно в герметично закупореному під вакуумом або в середовищі інертного газу контейнері, в захищеному від світла місці. Зверніть увагу, які жорсткі умови збереження. Це пов'язано тим, з тим, що за рахунок двох фенольних гідроксилів сполуки є хімічно нестійкими і дуже легко окислюються. Ще однією групою, яку ми маємо розглянути, це бета-адреноблокатори. До них відносяться метопролол, бісопролол, карведилол та небіволол. І ми розглянемо ці сполуки на наступній лекції. Дякую за увагу!